Готові? Вітаю всіх. Виникла необхідність ще раз зібрати прес-конференцію, щоб повідомити в засоби масової інформації, а через вас до нашої Полтавської територіальної громади донести мою позицію. 2 числа, в понеділок, я від слідчого отримав клопотання про запобіжний захід і клопотання про відсторонення мене. Тобто, що після цього робиться? Після цього клопотання слідчий звертається в суд для обрання мені запобіжного заходу. Слідчий виконав свою роботу, він звернувся в суд в понеділок, 2 числа, після обіду. Після того, як слідчий звертається в суд, є 72 години у суда для того, щоб розглянути це клопотання. Тобто, я думав, що 3 числа суд буде розглядати це клопотання, можливо, 4-го. 3 числа прокурор області інформує територіальну громаду через засоби масової інформації про те, що ця стаття передбачає тільки арешт. Як мінімум, він сказав неправду. Як максимум, він збрехав. Чому? Тому що я вам залишу, щоб ви відсвітили, або собі, 183 стаття – це винятково та стаття, де тримання під вартою. І четвертий пункт цієї статті для тих статей, одну із яких обвинувачують, підозрюють мене у скоєнні злочину, застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, враховуючи підставини та обставини, передбачені статтями 177, 178 Кодексу, має право визначати суддя розмір застави. Тобто є статті, по яким він зобов'язаний визначити розмір застави, а це стаття, де він має право визначити розмір застави. У мене є рішення Конституційного суду, яке на сьогоднішній день діє, воно від 1919 року, від 25 червня. Ось воно, рішення Конституційного суду, де написано чорним по білому, що суддя Такий спосіб, як тримання під вартою, законодавець позбавив слідчого судді суд можливості виконувати до таких осіб більш м'який запобіжний захід. Тобто в цьому рішенні Конституційного суду написано, що суддя теж має право встановити запобіжний захід не у вигляді тримання під вартою. Тобто це або нічний домашній арешт, або цілодобовий домашній арешт, або застава. Ось одне рішення, стаття, ось друга стаття. Сьогодні на підставі цього, враховуючи те, що прокурор 3 числа повідомив засоби масової інформації саме в той день, коли повинен був відбуватися суд, у мене склалося враження, що він цим хотів тиснути на суд. Сьогодні я написав заяву в Державне бюро розслідувань, заяву про злочин, про тиск на суд уже відправив. І сьогодні я написав заяву про скаргу, написав на дії прокурора генеральному прокурору. Тобто будемо чекати відповіді. Що стосується Державного бюро розслідувань, то саме слідчий орган цього бюро зобов'язаний внести в ЄРДР мою заяву. Якщо не внесе і надасть відповідь, що не внесе, то я маю право звернутися в суд для того, щоб рішенням суду зобов'язати слідчого внести цю заяву про злочин. Тобто сьогодні <clears throat> те, що я вбачаю, 3 числа прокурор своїми діями доводив до суду, що треба робити. Я вважаю, це як мінімум нечесно і некоректно. Дякую за увагу. Можливо, запитання які. Ось у мене виписка, де прокурор доводить інформацію 3 числа. І ось у мене теж виписка, де теж прокурор доводить інформацію і підказує суду, що треба робити. Ось моя скарга генеральному прокурору на дії прокурора області, для того, щоб, якщо є можливість, щоб він або дав оцінку, або прислав комісію, щоб комісія розібралася. І ось повідомлення про вчинення злочину в Державне бюро розслідувань. На превеликий жаль, я думаю, ви теж все прекрасно розумієте, що намагаються зробити вибіркове правосуддя, що з цього вийде, подивимося. Але одне єдине, на що я сподіваюсь і маю надію, що суд буде неупереджений. Ще раз хочу Всім підкреслити, жодного дня, жодної хвилини я з Полтави нікуди не поїду. Почуваю я себе більш-менш нормально, в лікарню лягати не буду. Вся моя сім'я тут, діти мої тут, онуки тут. Тому, щоб не відбулося, я на суд прийду вчасно, де б він не був той суд, і виконаю рішення суду, яке б воно не було.
Олександр Федорович, сьогодні спливають, якщо прокурор подавав 2 січня своє клопотання, сьогодні спливають терміни розгляду. Чи вам не повідомляли, як, ну, скажімо так, стороні цього процесу, Октябрський вирішив суд, він на перерозподіл подав в апеляцію чи
Що стосується вашого запитання, то я на сьогоднішній день вичерпую інформацію з засобів масової інформації. Тобто ви швидше викидаєте в медіа засоби, в медіаплощину інформацію, і я вичерпую від вас. І те, що вчора 5 чи 6 суддів написали самовідвід, це я узнав із засобів масової інформації. І те, що сьогодні воно повинно піти в апеляційний суд, і суд визначити інше місце для розгляду цього клопотання про арешт і про відсторонення, це теж я узнав від вас. Тому я так само слідкую за вами, за засоби масової інформації сьогодні, за всіма без виключення полтавськими. І що стосується саме, наскільки я розумію, саме розподілу, то якщо це буде апеляційний суд, суддя чи суд повинен визначити інший суд, і потім, коли прийде справа в інший суд, то з іншого суда мені повідомлять, на який час мені прийти до суду для обрання запобіжного заходу і для розгляду справи про відсторонення мене від займаної посади. Оце така ситуація.
Закрите буде суд?
Я не знаю, буде закрите воно чи ні, це суд визначить, але наскільки мені відомо, то прокуратура подала запит для того, щоб цей суд був закритий. Мені б хотілося, щоб він був відкритий, щоб все було зручно, все видно. На мій погляд, нема там ніякої таємниці. Що стосується самого слідства, я вже не маю права розголошувати саме слідство. Ну.
У своєму зверненні ви говорили, що отримали підтримку від центральної влади, від громади. В чому ця підтримка полягала? Який був фідбек, зворотній зв'язок?
Ну, я вам скажу, що за останні 2 доби скільки повідомлень і скільки дзвінків я не отримував, мабуть, як за останні 2 роки. Невелика така подія, але дуже приємно, коли телефонують люди, яких я не бачив і не чув Декілька років і телефонують, і висловлюють слова підтримки. І висловлюють слова підтримки не в тому, чого я зробив чи чого не зробив, а висловлюють слова підтримки в тому, що дійсно вони підтримують незалежний суд і незалежне правосуддя. І всі прекрасно розуміють, ну я певен, що і ви всі прекрасно розумієте, що саме 3 числа позавчора брифінг обласного прокурора саме був спрямований як тиск на суддів. Тому для цього повинна Державна служба, Державне бюро розслідувань повинно розібратися і дати якусь правову оцінку.
Скажіть, будь ласка, таке питання. Ну, ви говорите про підтримку свою як полтавців, а інша справа депутати. От уже 3 місяці немає коаліції у міській раді. Як гадаєте, яка причина цього, на вашу особисту думку?
На мою особисту думку, що багато депутатів зараз прийшли першу каденцію. На превеликий жаль, у нас сьогодні хоче бути секретарем мінімум, крім Андрія Карпова, мінімум ще 3 або 4 депутати хочуть бути секретарем міської ради. І все-таки я взяв мету ще перед новорічними святами, якщо ви звернули увагу, проводити якомога частіше погоджувальні ради для того, щоб все-таки об'єднати депутатів навколо ідеї нашого міста, навколо розвитку нашого міста. Мені здається, що в мене потихеньку це виходить. Якщо ви звернули увагу, пройшла сесія, щось проголосували, щось не проголосували, але вона була чергова. Сьогодні була у нас погоджувальна рада. На погоджувальній раді ми теж прийняли рішення, всі розібрали проект порядку денного, кожен на своїй фракції буде вивчати цей проект порядку денного, кожен буде вивчати бюджет. Домовилися, що на протязі тижня кожна фракція виділить свого представника. Цей представник буде відпрацьовувати бюджет і порядок денний з Пархоменко, першим заступником. І на наступний четвер на 11 годину у нас знову погоджувальна рада для того, щоб прийняти рішення на коли сесія. Оце така ситуація.
І ще скажіть таке питання стосовно бюджету Полтави. Майже було виділено ну, в 5 разів більше було <clears throat> на відповідний період минулого року. Але є звинувачення, що на військових набагато менше грошей виділяються з міської ради. Тому як ви можете прокоментувати?
Я не зрозумів до кінця вашого запитання. Чому? Тому що на сьогоднішній день до кінця 2022 року ми витратили на військових більше, ніж 160 мільйонів.
Ці кошти вже заплачені бюджетом. Багато це чи мало, порівняйте із містами такого самого підпорядкування. Я вважаю, що це дуже багато. Зараз багато критики йде, якась дорога не зроблена, ще щось не зроблено, ще щось не зроблено. Але уявляєте, 160 з лишнім мільйонів витрачено на Збройні Сили України, то на 160 мільйонів ми якісь би дороги б зробили. Ну, сьогодні перше, це що саме головне, це допомога Збройним силам України. Чому? Тому що саме завдяки їм навіть ми сьогодні тут зібралися.
Тобто ви вважаєте, що недостатньо?
Ні, безумовно, недостатньо. Ми виконали всі їхні побажання. Тобто всі військовослужбовці, які звернулися до нас з листами, з проханнями, ми всім їх забезпечили.
Олександре Петровичу, окрім вашої справи, в місті та й в громаді перебігають різні процеси. Хотілося б дізнатися про кілька з них. Перший стосовно закупівлі, купівлі, точніше, військових облігацій. Торік Полтавська громада мала перерахувати Укргазбанку 50 мільйонів. І скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз ситуація із військовими облігаціями?
Була комісія, була сесія, проголосували, потім зібралася комісія. Комісія визначила банк, це, по-моєму, Ощадбанк. Укргазбанк, да. Укргазбанк перерахували перед новорічними святами, плюс-мінус там 26-27 грудня, перерахували 50 мільйонів під 14% річних, перерахували ці кошти, тобто кошти пішли в державний бюджет як облігації для Збройних сил України. Тобто, якщо порахувати 160 мільйонів і 50 мільйонів, то це 210 мільйонів. Це ті кошти, які ми витратили. Ці кошти в нас би залишилися перехідним залишком в бюджеті. Ну, прийнято рішення, дякую всім депутатам, підтримка була одноголосно. Тобто 50 мільйонів перед новорічними святами Збройні сили України отримали.
Наступне запитання.
На 6 місяців.
Дякую. І стосовно підготовки бюджету громади, на якому етапі зараз підготовка?
На всі, без виключення, депутати Полтавської міської ради отримали проєкт бюджету. Всі вже отримали. І на тому підготовка, що сьогодні на погоджувальній раді. Погоджувальна рада в нас була запланована ще перед новорічними святами. Ми її не відміняли. Сьогодні провели, попри всі негаразди, які існують щодо моєї персони, провели погоджувальну раду і прийняли рішення, що цю неділю до наступного четверга кожен представник фракції приходить до Пархоменка і задає йому всі питання по бюджету. І на наступний четвер приймемо рішення, чи підкоригувати цей бюджет, чи не підкоригувати. І якщо у нас буде спільна позиція, в наступний четвер призначимо засідання Полтавської міської ради для того, щоб цей бюджет прийняти.
Дякую.
Скажіть, ще питання. ЗМІ деякі пишуть, що місто закупило генератори з переплатою 120 тисяч гривень кожен. Це, скажіть, будь ласка, можете це прокоментувати? Чи відповідає, чи ні?
Ви знаєте, що стосується закупівлі, чи то генераторів, чи то іншої якоїсь продукції, от в мене прохання, якщо хтось чимсь незадоволений, звертатися в правоохоронні органи. Чому? Тому що у нас дуже багато управлінь, дуже багато департаментів, і вони проводять певні процедури, чи то через Прозоро, чи то через кращу пропозицію. І я не можу до всіх організацій, до всіх департаментів, до всіх управлінь дойти і подивитися, хто по чому закуповує. Розумієте? Одне єдине, що можу сказати, якщо ви пам'ятаєте, я вже про ці генератори півтора місяці кажу. Запропонуйте, будь ласка, запропонуйте. Всім депутатам просив, ніхто не запропонував, жодної пропозиції не було, що стосується генераторів. Все.
Олександр Григорович, у сьогоднішньому зверненні ви сказали, що завдяки, як ви сказали, підтримці громади вас почули і в центральних органах влади. А можна уточнити, хоча б там, ну, без прізвищ, звичайно, хто почув?
Без прізвищ. Без прізвищ. Якщо без прізвищ, то дуже нічого тут уточнювати. Дійсно, були мені телефонні дзвінки, були телефонні дзвінки з Києва, і високопосадовці, і розпитували у мене сам перебіг справи, і запитували, чим я незадоволений, запитували, яка моя позиція. І що хочу сказати, що немає в мене позиції. У мене позиція одна єдина – неупереджений суд. І щоб не було тиску на суд. Оце саме-саме головне, до чого я намагаюся дойти. А коли саме справа в суді, і коли йде розподіл суду, і в цей час прокурор виходить на брифінг і розказує, що тільки арешт, при тому, що він як мінімум помиляється, як максимум каже неправду, то це як мені, як міському голові і як підозрюваному, ну, неприємно.
А голова «За майбутнього» ще ніяк не реагував на це?
А як ви хочете, щоб він зреагував?
Не знаю.
Чи були в мене з ним телефонні розмови? Так, були. Чи пояснював я йому свою позицію? Пояснював. Але ці телефонні розмови ще були і 10 днів назад, там, і 15 днів назад були. Тобто все я йому свою позицію пояснював. Так само він все читає, читає засоби масової інформації. Якщо ви хочете почути його позицію, в нього позиція точно така сама, як у мене, але це його особиста позиція. Така ситуація. Все.
І там ще <clears throat> до нас звернулися громадяни з проханням передати таку пропозицію, що в соцмережах, це ваші сторінки, відсутні якісь, ну, тільки сердечки і лайки, а якісь, вони кажуть, додайте інші емоції,
Що саме? Що саме додати треба?
якісь інші емоції додайте.
Чекайте, чекайте, дивіться. Моєї Я за своє життя не написав сам особисто жодної статті.
Ну, в тому числі, якісь негатив, напевно.
В соцмережах. Я не вмію цього робити. Але в мене є прес-служба. Прес-служба, вона, прес-служба, кожну статтю, яку друкує, я їй кажу, що я хочу. І прес-служба приходить до мене в кабінет, записує кожну статтю, що я хочу, потім коригує її, цю статтю, на помилки. І після погодження зі мною ця стаття йде в інтернет-видання, чи то на телеграм-канал, чи то на Фейсбук. Зрозуміли. Що стосується лайків. Що там не вистачає, Ліна? Що там не вистачає? Що?
Дізлайків. Негативних реакцій.
А, ну добре, добре, добре. Ми так зроби, щоб були.
Наша партія наполягає на тому, щоб дали какашки.
Все. Ну, я вважаю, це, да, не те запитання.
Дякую за відповідь.
Все. Дякуємо всім. Якщо потрібно, давайте я залишу. Я залишу, можливо, хтось сфотографує, Алін, залишся. Да, що мені. Аліна залишається. Ложи або на стіл. Включи світло. Ось рішення Конституційного суду, де право судді визначати будь-який запобіжний захід. Тобто не може закон обмежувати суддю. І ось стаття 183, де теж суд по цій статті, суддя по цій статті 114 дріб 2, частина 2, теж має право на визначення іншого запобіжного заходу. І мої заяви про злочин в Державне бюро розслідувань і моя скарга Генеральному прокурору. Тримайте, якщо кому треба перефотографувати, будь ласка. Дякую.